Надзвичайно важливим критерієм для побутових насосних станцій водопостачання, звичайно, є рівень шуму, особливо якщо у вас насоси, насосні станції встановлюються в тому самому приміщенні, де люди там живуть, сплять і так далі. Тому, якщо обирати по рівню шуму, то потрібно обирати насос ось такий, як Wilo Isar Boost. В чому там переваги? Перше, він з частотним перетворювачем, там охолодження водою, це додатково, як шумоізоляція йде, тому він працює тихіше. Чому ці станції працюють більш громко? Це тому, що тут є вентилятор, який охолоджує насос, це дає додатковий такий акустичний шум, який вам буде заважати. Тому, якщо хочете більш тиху якусь установку і вас там нервує те, що ви чуєте, як працює насос, крім того, як він вмикається, то краще обрати Wilo Isar Boost. Як ви бачите, дуже багато різних параметрів, як обрати станцію, яку обрати, які характеристики, як вона працює. Тому, якщо хочете розбиратись, Google вам допоможе, як то кажуть. Але якщо хочете купити насосну станцію з гарантією, якісну, все окей, і по найкращій ціні, звертайтесь, якщо хочете купити, так. А купуйте у нас.